Неприємна правда. Дорогі мої, як ми вже з вами з'ясували попередній раз, що таке суд і що означає когось судити. Також ми дізналися, що є і що не є засудження. Тепер давайте поглянемо на декілька біблійних віршів, які частіше за інші цитуються людьми, коли їм здається, що ви когось засуджуєте. Усі знають слова «не судіть, щоб і вас не судили». І нам часто здається, що значення цього вірша полягає в тому, що ти взагалі не повинен нікого судити. Чи якщо ти нікого не судиш, то й тебе ніхто, зокрема Бог, не судитиме. Дорогі мої, подібне розуміння є величезною помилкою. Чому? По-перше, ми вже з'ясували, що людина може і має право судити, міркувати, аналізувати, пізнавати інших за їх плодами, розрізняти добро і зло і так далі. По-друге, той факт, що ви нікого не судитимете чи не засуджуватиме, не гарантує, що інші люди вас не судитимуть або не засуджуватимуть. І по-третє, уникнути Божого суду у вас аж ніяк не вийде, навіть якщо ви взагалі закриєтеся у катакомбі і нікого не знатимете, не бачитимете і не засуджуватимете. Є, це тільки підтверджує, що ці слова «не судіть, щоб і вас не судили» несуть якесь інше смислове навантаження, а не те, яке ми звично приписуємо. Давайте прочитаємо ці вірші в їх контексті і з'ясуємо, про що вони говорять, як їх варто розуміти і в якому випадку використовувати у своїй мові. Не судіть, тобто прощайте. Наведені нижче два місця Писання говорять про милосердя і прощення. Вони нагадують людині про те, що кожному з нас належить з'явитися на суд Божий, і кожен з нас потребує Божої милости і прощення. Чому ж ми не хочемо простити і поставитися з милістю до тих, хто грішить проти нас? Не судіть, то і вас не судитимуть, не осуджуйте, то і вас не осудять, прощайте, то і вас прощатимуть, давайте і дасться вам. Якою мірою доброю, натоптаною, утрошеною, переповненою віддадуть вам, бо якою мірою міряєте, такою ж відміряють і вам. Луки шість, тридцять сім, тридцять вісім. Бо немилостивий суд тому, хто не творив милости, милість же підноситься над судом. Якова два, тринадцять. Іншими словами, ці вірші можна прочитати так: прощайте і будете прощені, чиніть милість і будете Богом помилувані.
Не судіть, тобто не судіть лицемірно. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким судитимуть і вас, і якою мірою відміряєте, такою і відміряють вам. І чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що є в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму: дай, я витягну скалку з ока твого, коли колода в оці твоїм. Лицеміре, вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Матея сім, один, п'ять. Людський суд – лицемірний суд. Третє. Не судіть, тобто не судіть упереджено. Ми вже прочитали вірш Якова, бо немилостивий суд тому, хто не творить милости, милість же підноситься над судом. Контекст цього вірша – не будьте упередженими, судіть без упередженості, бо упередженість є гріх. Браття мої, майте віру в Ісуса Христа, нашого Господа слави, не зважаючи на особи. Бо якщо у зібранні ваше увійде людина з золотим перснем, у багатому одязі, увійде ж і бідний у драному одязі, і ви, дивлячись на одягненого у багатий одяг, скажете йому: тобі добре сісти тут, а бідному скажете: ти стань там або сідай тут біля моїх ніг. То чи не поділилися ви в собі і чи не стаєте суддями з недобрими думками? Послухайте, браття мої улюблені, хіба не бідних обрав Бог бути багатими вірою і спадкоємцями царства, яке Він обіцяв тим, що люблять Його? А ви зневажили бідного. Хіба не багаті утискають вас? І хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони зневажають те добре ім'я, яким ви називаєтесь? Коли ви виконуєте закон царський за Писання, люби ближнього твого, як самого себе, добре робите. А коли робите, дивлячись на особу, то гріх чините і перед законом являєтеся злочинцями. Хто дотримується усього закону і согрішить у чому-небудь одному, той стає винуватий усьому. Бо той же, хто сказав не, не чини перелюбу, сказав і не убий. Тому, якщо ти не, пере, не, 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 не чиниш перелюбу, але уб'єш, то ти також злочинець перед законом. Так говоріть і так робіть, як такі, що мають бути суджені за законом свободи. Бо немилостивий суд тому, хто не творив милости, милість же підноситься над судом. Якова два, один, тринадцять. Тепер після того, як ви дізналися про різницю між судом і засудженням, постарайтеся більше не докоряти нікого фразами, вирваними з біблійного контексту. І всякий раз, коли хочете комусь сказати, не судіть, щоб і вас не судили, замисліться. А не чи засуджую я свого ближнього цією фразою? Якщо спитатися пересічну людину, чи добра вона, більш за все ви почуєте ствердну відповідь. Можливо, хтось зауважить, що має свої недоліки, а куди ж без них? Проте в цілому є досить доброю людиною. Хоча, звісно, знайдеться певна категорія людей, які стосовно себе будуть мати зовсім іншу думку, вважаючи себе грішниками, дехто навіть лютими, нерозкаяними грішниками, втіх других буде значно менше. І тут мається на увазі не мешканці виправних закладів, тобто тюрем. Більшість з них теж вважають себе цілком добрими людьми, які стали жертвами обставин. Мова йде про людей, які оцінюють себе, свою поведінку, оточуючи життя не за власною, а за біблійною шкалою. А стосовно людської праведності в лапках, точніше зіпсутості, Біблія має діаметрально протилежну думку, ніж більшість населення. І переконатися в цьому можна навіть з однією ознакою, як ми ставимося до ближніх свого оточення. Люби ближнього твого, як самого себе. Матея двадцять два, тридцять дев'ять. Згідно Біблії, саме за таким зразком ми повинні ставитися до свого ближнього. Проте це в теорії, а на практиці. У реальному житті ми себе любити толком не можемо, то що вже казати за ближніх? Не судіть, щоб і вас не судили. І тут усе не гаразд, адже ближнього ми судимо не тільки в думках, але й на слова, навіть деколи намагаючись втілити свій вирок. Отже, коли хтось гадає, що він побожний і не приборкує свого язика, але спокушає своє серце, то побожність у того пуста. Якова один двадцять шість.
Виходить, правий був апостол Павло, коли писав: «Немає праведного ні одного, немає, хто розумів би, немає, хто шукав би Бога». Римлян три, десять, одинадцять. Між іншим, Павло був не кращої думки стосовно себе, вважаючи особисто себе першим серед грішників. Дивися перше Тимотея один, п'ятнадцять. Проте годі це, адже нині людині, обізнаній з Біблією, згадані речі не бу-, не будуть якоюсь вражаючою новиною, лише сумним нагадуванням, а людям зовнішнім, особливо тим, хто вважає себе ледь не втіленою досконалістю, повірте, таких людей значно більше, ніж ми навіть собі можемо уявити. Ці речі абсолютно нецікаві. Зважаючи на це, краще перейдемо до розгляду того, що спонукає нас осуджувати ближніх. А часто нас до цього спонукає, навіть більше того, примушують надмірні очікування від ближніх. Саме очікування, а не їх гріхи. Бо коли ми називаємо гріх гріхом, то ми зовсім не осуджуємо людину, якщо, звісно, не накликаємо за цей гріх на її голову покарання Господнє та вічні геєнські муки. Ми просто називаємо речі своїми іменами. І до цього нас також закликає Біблія. Дивися Матея вісімнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. А от коли людина не відповідає нашим очікуванням, особливо, коли це зачіпає особисто нас, отут ми, навіть часто не усвідомлюючи, починаємо таке плести, що в необізнаного оточення складається враження, що ця особа винна в усіх смертних гріхах. Часто після таких спалахів обурення, а деколи і гніву, нам стає ніяково вже від самих себе. Що ж робити з цим? Як уникнути цієї пастки? Відповідь, дорогі мої, проста, але не дуже приємна. Не очікувати багато від людей, адже практично всім людям притаманна одна спільна риса. Люди багато обіцяють, багато що планують, проте натомість мало що з усього того роблять. Зважаючи на все це, не треба очікувати від людей надто багато, навіть просто багато. Добре і так, що деколи вони дотримуються власних обіцянок.
А загалом така відповідь вдвічі неприємна, адже вона каже правду не тільки про оточуючих, але і про нас самих. Прагнення людей заслужити на спасіння власними силами неминуче призведе їх до того, що вони, щоби захистити себе від гріха, почнуть вводити власні людські заповіді, бачачи, що самі по собі не в змозі виконати закону, вони оточують себе правилами і приписами, які змушують їх до послуху. Проте через це їх думки відволікаються від Бога і сконцентровуються на власному «я». У серці любов до Бога заглушується, а разом з нею всяке добре почуття до ближнього. Система людських вигадок з численними правилами і вимогами неминуче приведе її прибічників до того, що вони строго засуджуватимуть усіх, хто не виконує цих правил. Егоїзм і дріб'язкова критика заглушать в душі всі кращі, благородніші почуття і будуть спонукати людей до самолюбного засудження і дріб'язкового висліджування. До цього класу людей належали фарисеї. Їх численні обряди і складне богослужіння не приводили їх до упокорювання і усвідомлення власного безсилля. Їх серця не наповнювалися вдячністю до Бога за надані їм переваги. Навпаки, вони стали зарозумілими, і предметом їх розмови було їх власне я, їх почуття, знання, дії і переживання. Усе пов'язане тільки з їх особою. Їх власна точка зору служила їм мірилом для засудження інших. Переконані власною праведністю, вони ставали суддями інших, критикуючи і засуджуючи дії і вчинки своїх ближніх. У народі переважно помічався той же дух. Кожен вважав своїм правом втручатися в справи, що стосуються совісті другого. Вказуючи на цей дух, що панував усюди, Христос сказав: «Не судіть, щоб і вас не судили». Матея сім один. Це означає, не ставте себе в приклад для ближніх, не робіть вашу власну думку, ваші погляди, ваш виклад Святого Писання обов'язковим для інших і не засуджуйте їх у своєму серці, якщо вони не відповідають вашому ідеалу. Не критикуйте інших, не засуджуйте їх наміри та вчинки.
Не судіть нічого передчасно, аж доки не прийде Господь, який світ освітить таємне у темряві і виявить сердечні наміри, і тоді кожному буде похвала від Бога. Перше Коринтян чотири п'ять. Ми ніколи не можемо знати того, що приховано в серці ближнього, і, усвідомлюючи свою власну гріховність, не можемо судити інших, оскільки ми самі не без гріха. Смертні люди можуть судити тільки по зовнішності. Один Господь, якому відомі всі таємні помисли і наміри, і співчуттям і ніжністю підходить до кожної душі і може вірно судити про кожен чин. Отже, нема тобі виправдання всякий чоловіче, що судиш іншого, бо тим же судом, яким судиш іншого, осуджуєш себе. Чиниш бо те саме ж й ти, що судиш. Римлян два один. Ті, хто критикує і осуджує інших, звинувачують самих себе. Засуджуючи інших, вони самі собі ухвалюють вирок. І Господь визнає цей вирок справедливим. Сам вираз, судячи іншого, робиш те саме, вказує на тяжкість гріха того, хто засуджує і критикує інших. Ісус каже, чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що в оці твоєму, не відчуваєш? Матея сім три. Його слова являють нам людину, яка швидко знаходить помилки в інших. Коли вона думає, що знайшла пляму в житті чи характері свого ближнього, вона поквапиться оповістити про це всім. Ісус каже, якщо порівняти цю рису вдачі, яка виявляється у вчинках негідних Христа, то вона виглядає подібно до колоди порівняно зі скалкою. Брак любові і лагідності є причиною того, що люди часто роблять з мухи слона. Той, хто, служачи Христу, ніколи не відчував почуття повного розкаяння, не може виявити у своєму житті милосердя і всепрощаючої любові Спасителя. Він хибно сприймає лагідний і велелюбний дух Євангелія Христового і ображає другі душі, за які помер Христос. З наведеного Ісусом прикладу ясно, той, хто любить засуджувати, винен у більшому гріху, ніж той, кого він засуджує. Він не лише коїть рівний гріх, але додає до нього ще зарозумілість і осуд. У Христі ми маємо єдиний приклад ідеального характеру. І кожен, хто ставить себе в приклад для іншого, стає на місці Христа. І так як Отець віддав увесь суд Синові, Івана п'ять двадцять два, то кожен, хто дозволяє собі судити вчинки і помисли інших, привласнює собі права виключно надані Синові Божому.
Люди, які бажають бути суддями і критиками, стають на бік Антихриста, про якого сказано: противтеся і звеличується над усім, що зветься Богом або святиною, так що в храмі Божому сяде він як Бог і за Бога себе видаватиме. Друге Солунян два чотири. Суворий і неприємний дух критики, властивий фарисеям, є гріхом, який спричиняє за собою найгірші наслідки. Там, де в релігійному житті відсутна любов, там немає і Христа, немає Його світлої присутності, і жодна невтомна старанність не може замінити любов. Хто має дивну здатність знаходити помилки інших, до такої людини Ісус звертається зі словом: «Лицеміре, вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого». Хто сам у чомусь винен, той перший підозрює в тому ж іншого, і, засуджуючи його, прагне приховати і простити гріх власного серця. Згрішивши, люди пізнали зло. І щойно наші прабатьки скоїли перший злочин, вони відразу почали звинувачувати в ньому один одного. Це і сьогодні властиве людській природі, не підпорядкований дії благодаті Христової. Коли люди живлять у собі цей дух взаємного звинувачення, то вони не обмежуються особистим викриттям і вказівкою на помилку, здійснену їм ближнім. Але в разі безуспішного застосування інших засобів не зупиняються і перед насильством, щоб змусити ближнього чинити так, як вони вважають правильно. Усіма силами вони прагнуть змусити своїх ближніх стати на їх точку зору. Це робили юдеї за часів Христа. Те саме робила церква, коли позбувалася благодаті Христової, загубивши силу божественної любові. Вона користувалася послугами державної влади для того, щоб добиватися визнання своїх догматів, свого віровчення. У цьому джерело всіх законів, колись виданих для захисту релігії, і тут же прихована причина всіх гонінь за віру, починаючи від днів Авеля й до наших днів. Христос не зганяє людей в одне місце, але Він привертає їх до себе. Єдина сила, що використовується ним, є сила любові. Коли церква шукає підтримки у влади, то ясно, що їй бракує сили Христової і любові Божої. Корінь зла прихований у кожному окремому членові церкви. Отже, з них і має починатися зцілення. Ісус радить тому, хто звинувачує, раніше вийняти колоду з власного ока, відмовитися від духу засудження, зізнатися у власних гріхах і залишити їх, а потім вже зайнятися виправленням ближнього.
Він каже: нема доброго дерева, яке родило би поганий плід, і немає поганого дерева, яке родило плід добрий. Луки шість сорок три. Дух засудження, що живиться в душі людини, є не що інше, як поганий плід, і свідчить про те, що все дерево погане. Марно уявляти, що ти з власною праведністю досить хороший, щоб здобути, бути здатним виправляти інших. Потрібна повна зміна власної душі і серця. Від повноти бо серця говорять уста. Коли якась душа перебуває в критичному становищі, і ви прагнете порадою і умовлянням допомогти, то ваші добрі слова лише настільки матимуть вплив, наскільки вони відповідатимуть вашому доброму прикладу. Раніше необхідно самому бути добрим, щоб бути в змозі зробити щось добре. Не може здійснити перетворюючого впливу на іншого, якщо власне серце не змириться, не очиститься, не стане лагідним благодаттю Христовою. Якщо у вас уже сталася ця зміна, то жити для благословення інших стане для вас настільки природним явищем, як властиво трояндовому кущу приносити пахучі квіти чи виноградній лозі солодкі ягоди. Якщо Христос буде вашим сподіванням слави, то у вас не буде більше бажання стежити за іншими, щоби знайти в них хиби, замість того, щоби звинувачувати чи засуджувати, ваше прагнення буде спрямоване до того, щоби допомагати, благословляти, рятувати. Зустрічаючи тих, хто заблукав і помиляється, ви пам'ятатимете слова: браття, якщо й впаде людина в якийсь гріх, ви духовні, виправляйте такого в душі лагідності, пильнуючи кожний себе, щоб і ти не був спокушений. Галатів шість один. Ви згадаєте про свої власні помилки, згадаєте, як важко вам було знову вступити на залишений вами шлях істини. Ви не штовхнете свого брата в ще більшу пітьму, але зустрінете його зі щирим співчуттям, попереджаючи про небезпеку, що загрожує йому. Хто часто дивиться на Голгофський хрест і ясно усвідомлює собі, що його гріхи привели Спасителя на цей хрест, той ніколи не намагатиметься порівняти свою провину з провиною свого ближнього. Така людина ніколи не стане суддею свого ближнього, звинувачуючи його в гріхах. Хто дійсно живе під покровом Голгофського хреста, той не може мати духу засудження і самопіднесення. Тільки тоді, коли ви відчуваєте, що готові відректися від власного «я» і пожертвувати власним життям заради спасіння заблуканого брата, Тільки тоді ви дійсно вийняли колоду з власного ока і стали здатними допомогти своєму ближньому. Тоді ви можете наблизитися і доторкнутися до його серця. Ще ніколи не траплялося, щоби хтось докорами і осудом був врятований і виведений зі своєї хиби. Але дуже часто траплялося, що завдяки цьому люди йшли далі від Христа і назавжди закривали свої серця для кращих намірів. Тільки лагідний дух і упокорене серце може врятувати того, хто заблукав, і покрити безліч гріхів. Откровення Христове у нашому характері здійснить преображаючу дію на всіх, хто оточує нас. Дайте Христу можливість постійно мешкати у вас, і Він виявить через вас творчу силу свого слова. Світ тихий, лагідний, але могутній вплив, щоби перетворити інших в образ, подібний до прекрасного образу Господа Бога нашого. Якщо ви бачите відкритий гріх, що коїться братом або сестрою по вірі, то ви повинні підійти і викрити його. Якщо у вас немає можливості викрити ближнього, або якщо ви не готові викрити ближнього в душі любові, то вам слід молитися за нього. перше Івана п'ять шістнадцять. За будь-яких обставин докір слід висловлювати в душі любові. Тоді наші слова преображатимуть людину. Христос своїм Святим Духом наділить вас силою і владою. Це Його робота. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, я уділю благословення. Ну і про лайк. Уколінно благає, не забувайте, або вверх пальчик, або вниз, але поставте. Слава Ісусу Христу!